Ми вже на Хрещатику. Дівчинка радується. Анечка. Ого, в тебе руки холодні.
Чого в тебе такі теплі?
Я гаряча жінка. Бачили, скільки ворон? Це щось значить.
Смарагдове небо чекає на завтра. Я йду до
Достатньо прохолодно, якщо чесно, я вам скажу, в Києві. Нормальні люди в такий момент не гуляють.
А ми не нормальні.
А ви? Ні, насправді нормально на вулиці. Якщо ходити, то можна, звісно, навіть і спектися. Я вам так скажу. Але сидіти на лавочці не удалось. Тому ми... Куди дивлюся, вибачте. Тому ми пердолем. Тетяна, розкажи, будь ласка, свої враження. Перший день, навіть ще дня не пройшло. Нам предстоїть сьогодні вообще крутий день. У нас Wi-Fi є вдома завжди, навіть коли відключення. Але завтра чекає вас неймовірна подорож до Саші Кугат.
Кугат. Yes.
І ми будемо з нею дивитися Холостяка, якщо ми дійдемо. А післязавтра вас буде чекати концерт. Вже побачите кого самі, бо я забула. І так, ми йдемо. О Боже. У нас тут своя тусовка. Я думала, ми погріємось тут. Тянка. Танюшка.
Красиво.
Гарно.
А красиво теж можна.
Можна, терен дозволяє.
Ти коли будеш монтувати, запікуй. Якщо темно. Ну, я б не бачила, якщо там хтось є.
Хто хоче.
Там, де видно, взагалі не видно.
Лері. Ми в закладі. Ми будемо їсти чебуреки. Перше пиво в Києві за 4 роки. А пахне як.
Це типа для чого?
Рукавички
Уже, друзі, порадьте, будь ласка, таблетки для пам'яті.
Bye.
Пройшов твій день.
Це не твоя людина, дівчинка. Я не наїлася, якщо чесно. Тетяна вмирає, як завжди. Їй 2 грама дай в рот, наше все. Але я не наїлась, я хочу ще якогось торта навернуть. Може, в гей-клуб?
Смачно? Дуже. Де? Дощ почався, але нам це не заважає. У нас романтик, у нас має бути прекрасний настрій,
У нас сьогодні був гастротур.
від якого перехоплює дихання. Але в нас друге дихання на прогулянку. Більше ніяких тортиків. Запам'ятали, ніяких тортів. Ще раз я послухаю цю жінку і піду пішки. Вбийте мене. 20 хвилин ще пішки, 28 ще пішки йти. Ви очумели? Я очумела. О, я не можу, я нема сил, девочки.
Каже, що сенс є тільки в Києві. І ця книга це тільки в Києві.
Зор. Чи адекватна куртка? Мені кажеться, я виглядаю як восьмирічна дитина, яку мама одягла.
Степан Бандера.
Добрий день, я Монатік. Все, Монатіка ми потанцювали, переглянули всі капелюшки.
Все.
На вулиці прекрасна погода.
Але Валерія без шапки.
Скобочку.
Бачите, що вона кажуть?
Ми їдемо купляти мені шапулю.
Сумку.
Кого?
Сумку.
Сумку? І ще й сумку. Заберіть мене деньги. Заберіть мене деньги.
Кого є від вас зайві квитки на Brykulets?
Квитків немає. Це ви накаркали. Це я вам розказала, і ви мене зглазили.
Будь ласка.
Наступний раз хрест надіну перед тим, як щось продати буду. Ми в минулому кадрі пожалілися на те, що у нас немає квитків, що всі розкупили і ви нас зглазили. Але Іван звати, да, він відповів нам, що є квитки. І все. І ми вже з квитками, покажи свої квитки. Що в мене на голові якась лапша, бляха-муха. Дякую.
Слава Богу, у мене є ти. У мене є ти.
Девочки, мені треба роботу делать. А вибачте, якби щастя пре з трусів вже.
Ой. Дівчинка в білій шляпі. Добрий день.
Добре.
Підкажіть, будь ласка, який у вас план на завтра? <laughs> З таким лицем. Серйозно.
Ладно, завтра ми йдемо на Brykulets Івана. <laughs> Нарешті.
Так, ну виглядає, звісно, не дуже прилично, але извините мене. 3 градуси на вулиці. Що ви хотіли?
Люди, напишіть, що вона виглядає завжди прилично. І вона надумає.
Спасибо.
Порадьте людині, де знайти шапку.
Порадьте психолога.
Ну. <laughs>
Ах, ці помилки. Чого так холодно, підскажіть, будь ласка. Ну, чого я дивлюсь туди? Хочете спитати мене, чого я дивлюсь туди? То що в мене є такий колечко. Я новомодна. Боже, я такого холоду давно не відчувала, якщо чесно. Це ужасно.
Да, холодно.
У нас сьогодні по планам ще. Так, ми прийшли на... По планам у нас ще сьогодні Нік Сенс. <laughs> Я вже забула. І Сашка Кугат і Холостяк.
Тарас малюючи таких тисяч.
Ще ми мали, звісно, зустрітися з Лізою. Походу, це єдине, що у нас пішло не по плану. Плюс одна сумочка від Nik Sense.
Зато ти будеш ходити в Литві, і всі будуть тебе питати, звідки в тебе вона.
Да, ніколи не дізнаєтесь, звідки вона.
Girl.
Ніколи у вас такої не буде. Дівчатки і мальчики. Поняли мене? Робиться робота. Тетяна сумується. Не сумується, ладно.
Що роблю я? Що?
Сумуєш.
Що це я маю?
У мене от такий вайб трошки відпочинковий.
Печінковий?
Яка гарнюня. І так, апдейт. Ми мали поїхати сьогодні дивитися Холостяка, але, вибачте, я робила роботу.
Мама каже, ти
Блін, дивно, що це М-ка, да?
А якщо еску?
Нема?
Ну, скажіть їй дуже гарно. Напишіть, будь ласка, в коментарях.
Гарно.
Гарно.
Молодець.
Ну, мені гарно більше подобається.
А мені гарно. Завтра як одіну цей.
Гарно дуже. Куди нам, туди чи туди?
Назад нам.
Пацани, помогите.
Цей влог починається з укриття. Зараз на годиннику Олександр Терен.
3:17.
3:17, ми з книгою нашого улюбленого письменника. Боже господи. Пердолем додому до хати. Походу, цирк закінчився на сьогодні. Ну, ми дуже сподіваємось. Перша зупинка на сьогодні зроблена. Я забрала свою улюблену книжечку, яку вже читала.
Вибери мене, моя голубонько, ти моя солодка, хоч десь ти. Якщо ви знайшли свою любов, якщо ви в цій житті вже определились і поняли, що біля вас ваша людина, то будьте добрі, робіть так, щоб вона кожну минуту сіяла, щоб вона чувствувала себе самою лучшою, самою незабиваємою, самою сексуальною, щоб ця людина з вами розцвітала, а не засихала. Робіть все для цього. Лебідонько неба, хай в грудях не болить, твоє крило ріка, і в серці будто би. Пацани вже вийшли на поклон, на жаль, да. Всім хорошої любві, не страдайте, любіть один одного, бережіть любов, умійте любити, находьте в собі любов. Да!
Hello.
Сьогодні наш крайній день разом у Києві.
Да. А, тут даже есть такая будущее. Это влог?
Дуже гарно. Ялинка.
Моя солоденьке до кави.
Чуть не впала.
Смачно.
Танюша купила собі парфуми.
Мені ще дали передбачення. Хочеш, прочитаю?
О, йоу.
Зараз, секунду. Та не бачу мені. <laughs> Ти маєш звичку знецінювати свої маленькі перемоги. Не роби цього, вони твої. І це таке.
О, Тетяна. Можна ліпчик убрати? Так, мені дуже подобається ця куртічка, але вона в такому прям британському стилі. У мене немає більше документів Британії, тому.
Дуже
А чого вона мені подобається?
Ну, бо вона прикольна. Це прикольно.
Прикольно. О, яка ти гарна. Ну, вона така не леді, да? Вона така більш
Гангстерська.
Петро Щур. Мамині світлиці.
Світлиці. Скільки себе пам'ятаю.
Скільки себе пам'ятаю.
Знайшла точку, де мене не видно. Отак мене не видно. Поламиться. О, є.
Oh my God.
Я не знаю.
Андрюха. Вроді ні.
Ми були на фільмі "Ти космос". Нам дуже сильно сподобалось. <laughs> Що це? Утка. Нам дуже сподобалось. Я, правда, трошки засинала, тому що ми були в залі chill out, вибачте.
Тому і засинала, тому що
Як можна було вибрати такий зал, особливо після їжі? <gasps> Oh my God! Oh my God! Friends! Oh my God!
Все, чики-пуки нам бомбон.
На годиннику вже, вибачте, 2 часа дня. Я тільки закінчила свою роботу. Ну, я її навіть ще не закінчила, мені ще треба кучу всього зробити. Але у мене сьогодні крайній день в Києві. А в мене вже куплений квиток в Литву. Якби я цього не зробила, я б не поїхала, чесне слово. Клянусь. У мене немає відчуття, що мені треба їхати додому. Мене там, ну, що мене там чекає? Пес, звісно. Окей. Абсолютно немає бажання виходити на вулицю. Я думаю, що там жахливо холодно, пасмурно, неприємно. Але і що вдома сидіти, правильно? Плану ніякого немає, але ми щось десь вайбово просто посидимо. Потратимо всі гроші знову на каву, знову на якесь тістечко, яке потім прийдеться відпрацьовувати жорстко. Жорстко відпрацьовувати вже ці всі тістечка. О, яка зла! Ділова колбаса говорить телефоном. Ці розміри заправок в Україні <laughs> мене дивують.
Так, все.